Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Як завжди, я зробила невелике замовлення. Ну, за цим разом дійсно буде невеличке замовлення, я багато не замовляла. Буде трішки за цим разом декоративки, менше догляду. І буде ще парфумована вода, яку я дуже довго хотіла взяти. Вона не дуже бюджетна, але нарешті я її взяла, тому і вам сьогодні її покажу. Ну і як завжди, я все вам зачитаю всі назви, ціни з чеку, який прийшов, тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з подарунку, тому що він тут перший стоїть. Я буду все по черзі читати, щоб не запутатись. Так, це у нас подарунок, очищувальний заспокійливий зволожувальний крем-гель для зневодненої чутливої шкіри обличчя та тіла, схильної до недоліків. La Roche-Posay, п'ятнадцять його мілілітрів, ну і ціни тут немає. Має він ось такий вигляд. Мені в попередньому замовленні, здається, також мейкап був, ну там, напевно, акція зіграла роль якусь, не знаю вже чи від даного бренду, чи від самого мейкапу, там повнорозмірний засіб. Також там ішла умивалка для обличчя, тут і для тіла вказано, не знаю, чи те саме, потрібно буде глянути, ну, здається, мені це щось інше. Ну, всередині, як завжди, не мають вони ароматів, така гелева в нього текстура всередині. Ну, звичайно, покористуюсь, потім вам буду щось говорити. Від La Roche-Posay я сьогодні взяла умивалку, пізніше вам покажу. Видно, зіграла якась там, здається, акція, тому що в кошику я дивилася, зазвичай, коли ви закидаєте щось подібне від будь-якого там бренду, бувають акції, тому ось даний продукт мені попався в подарунок. Тканинна маска для обличчя зволожувальна з колагеном. Бренд Eyenlip, сорок дев'ять гривень вона коштує, двадцять п'ять мілілітрів. Я взяла трішки тканинних ще масок, дозамовила, тому що в мене є, але вже закінчується. Завжди, кожен раз, коли я беру на Єві чи то на мейкапі, я завжди поновляю цей арсенал, щоб вони в мене не закінчувались, тому що буває інколи я забуваюсь за них і в мене вони закінчуються. Тому за цим разом взяла також кілька штук. Зазвичай, я вже говорила, тканинними масками я користуюся десь раз в неділю. Тому все ж таки вони також закінчуються, попри те, що не дуже часто я ними користуюся. Має вона ось такий вигляд тут на такому блакитному тлі, тому що я вже багато з цієї лінійки брала. Тут вона йде просто з колагеном, напевно, тому що останню я брала таку на білому тлі, вона молочна йде з молоком, класна, мені також дуже вона сподобалась. Недорогі, ось ці корейські я завжди беру, хто за мною слідкує, знає, що вони мені дуже подобаються, вони мені допомагають особливо зволожувати шкіру, тому вони в мене завжди є. Так, давайте далі. Далі я взяла крем-мило "Дотик свіжості", бренд Dove, дев'яносто грам його, п'ятдесят гривень коштує. У мене зараз мило лавандове від бренду Яка, дуже класне, але воно потрішку вже закінчується, тому я вирішила замовити собі в запас, щоб лежало мило. Це тверде мило, має воно ось такий вигляд. Твердими милами, я вже говорила, для рук я користуюсь, у мене є і гелеві, і ось такі. Від Dove я колись дуже-дуже давно брала мила, ще й для обличчя колись брала. Ну, на сьогоднішній день не беру, не знаю чому. Їх дуже хвалять, особливо для рук. Тому нарешті я взяла для рук від Dove, тому що від Dove я тільки беру поки що гелі для душу, вони мені дуже подобаються. Постійно я щось тестую, також мила для рук, різні бренди я беру, ті, що ніколи я їх не бачила, не знала, тому мені їх цікаво протестувати. Dove, в принципі, бренд я знаю, тому до нього в мене руки не доходили, щоб замовити саме мило для рук. Нарешті я його замовила. Воно не дуже дороге, як на мене. Тут я взяла з огірком, там ще в лінійці безліч їх варіантів. Захотілося мені ось такий освіжаючий, скажімо так, аромат взяти. Тут всередині звичайним чином нема більше нічого. Ну, аромат поки що мила і злегка такий освіжаючий аромат самого огірка поки що не чути, освіжаючий просто аромат. Ну і ось такий він всередині їхній логотип, і ось таке мило для рук. Звичайно, буду користуватись, потім пізніше вам щось буду говорити. Ну, аромат непоганий. Далі я взяла ще одну тканинну маску для обличчя з колагеном і маслом кокоса. Коштує вона тридцять гривень. Бренд ViaBeauty. Має вона ось такий вигляд. Маска буде у вигляді мордочки тваринки, напевно, я так думаю. Ну, відкривати зараз я її, звичайно, не буду, потім вже буду відгук робити. До речі, на тканині маски я також роблю відгуки у своїх порожніх баночках. Я залишаю пакування і роблю відгук, відповідно, залишаю під відео і посилання, тому, в принципі, ви про неї пізніше дізнаєтесь. Ну, мені дуже сподобався її вигляд. Тут вона ще йде на зволоження з кокосом, тому взяла її. Далі я взяла тіні для повік від LAMEL. Коштують вони двісті сімдесят дев'ять гривень, два і чотири грами. Мають вони ось такий вигляд. Це новинка в LAMEL, я так розумію, вийшла. В лінійці їх е, два види. Ну, наскільки я так знаю, те, що представлено на мейкапі, можливо, більше. Ну, я бачила два. Був такий більш золотавіший, і ось це, що я взяла, він більше такий світліший. Ну, золотавий я не взяла, тому що в мене дуже часто є і в палетках, є і окремо рідкі тіні золотаві, тому я вирішила взяти щось трішки інше, світліше. Тут, до речі, відтінок я вже і не знаю. Давайте я гляну в чеку, і, можливо, буде. Тут нуль перший відтінок. Так, і всередині мають вони ось такий вигляд, прям такі блискучки-блискучки. Я вирішила взяти, тому що мені дуже цікаво стало, я бачила в деяких блогерів, вони їх показували. Плюс такі я б хотіла мати в своєму арсеналі. Давайте я зроблю вам сводч.
Ось такі вони на пальчику будуть. І давайте я зроблю сводч на руці. Ну, дуже класно наносяться і класний в них вигляд. Дуже класні, мені дуже подобаються. Підсвічення, дуже мілкі ось ці частинки золота. На світлі взагалі їх видно, що їх тут безліч, і вони трішечки переливаються таким синім, фіолетовим, білим і жовтим. Ну, як на мене, класні, дуже мені вони сподобались, я не пожаліла, що їх замовила. Подобається мені їхнє ось це упакування, таке невеличке, дуже зручно, дуже таке міцне упакування. Далі я взяла олію для губ від LAMEL. Коштує вона двісті вісімдесят дев'ять гривень, два і сім мілілітри. Знову ж таки, я так розумію, з цієї самої їхньої лінійки, ось така вона в синьому оформленні. Також це новинка, я так розумію. Олійка. У лінійці ще була одна представлена, така вишнева. Я взяла такого сірого підтону, скажімо так. Давайте я вам її покажу. Ось така вона всередині, звичайний тут аплікатор, але в неї такий сіруватий темний підтон. Зараз дуже в тренді ось такі блиски для губ, тобто вони в упакуванні ніби темні, такі темно-сірі, графітові, навіть чорні подекуди є, але коли ти їх наносиш, вони такі прозорі робляться і злегка ось цей відтінок темного. Дуже це гарно виглядає на губах, комбо з іншими олівцями, тому я вирішила взяти, в мене ще такого відтінка нема. Давайте я вам зроблю сводч. Ну, дійсно, на руці вона напівпрозора, але в неї такий темний підтон. Класна, і текстура в неї дійсно такої олійки, і має вона аромат, такий якийсь ягідний аромат. І подобається мені, звичайно, їхнє упакування, таке трішки незвичне, така якась колбочка ніби. Ну, ось така олійка для губ. Далі я взяла рум'яна желе від LAMEL. Коштують вони двісті шістдесят дев'ять гривень, тут нуль два відтінок. До речі, олія для губ також була нуль два відтінком, і ось ці рум'яна желе, що я вам покажу, також тут нуль два відтінок. Мають вони ось такий вигляд в упакуванні. Давайте я вам його відкрию. Також ці рум'яна желе я бачила вже неодноразово. Мені дуже сподобалися. Мають вони ось такий класний вигляд всередині, дуже мені подобається. Такий незвичний, це пластик. І ось тут таке упакування, ще потрібно зняти ось тут. І всередині дійсно вони як желе, воно викручується і ніби желейка така всередині, дуже класна. Давайте я вам зроблю сводч, хоча, можливо, ви вже бачили на руці, у мене полосочка, це від цього желе, тому що я вже пробувала на руці. Він трішки тінтований, цей засіб, має він ось такий вигляд. Це я просто нанесла ось таким чином і все. Я не розтушовувала, нічого не робила. І коли ви його наносите, він більш робиться таким ніби активнішим. От настільки, чим довше він ніби на руці мені, тим більше він робиться активнішим. Ну, ось бачите, ось тіні поблискують, потім рум'яна ось ці желейні і блиск для губ. Це всі три засоби я взяла від LAMEL.
Всі вони фактично новинка. Пізніше зроблю, звичайно, детальніший на них огляд. Ну і ось ці рум'яна желе, вони трішки мають аромат також якоїсь чи то вишні, чи то якихось ягід. В лінійці, до речі, їх кілька варіантів є. Можна взяти було трішечки такий помаранчевіший був відтінок і був трішечки такий вишневий відтінок. Ну, я взяла посередній. Це середній такий, як на мене, відтінок. Тут він дійсно нуль два, бо там був нуль один, здається, і нуль три. Я взяла нуль два. Звичайно, я вам пізніше у YouTube Shorts покажу і хочу відзняти знову ж таки відео з цими засобами. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Відео, я думаю, що буде. Далі я замовила гідрогелеві патчі з центелою азіатською, бренд Farmstay. Коштують вони чотириста двадцять п'ять гривень і тут їх шістдесят штук. У мене закінчуються патчі, також, здається, від Farmstay, але вони там з равликовим слизом. Ну, е, я дивилась, їх дуже велика кількість. Багато чого мені сподобалось, ну вирішила взяти ось ці. Тут вони йдуть з центелою азіатською. Ну, ось такі патчі від Farmstay. Давайте я їх вам відкрию, подивлюсь, тому що якраз ось це я і не відкривала, не дивилася. Так, всередині мають ось такий вигляд. Така невеличка баночка, також в зеленому обрамленні. І давайте ми з вами їх відкриємо, що тут є всередині. Угу. Тут всередині вони запаковані. Давайте ми їх розпакуємо. Так, ось так потрібно зняти захисну ось цю ще плівку. Потім є ось, як завжди, така лопатка. І ще піднімемо. Ну, аромат таких якоїсь зелені, якихось водорослів. Ну, і вони будуть ось такі зелені всередині. На сайті було це показано. Вони в рідині в такій. Ну, буду користуватися, потім вам буду говорити. Патчі я полюбляю не тільки за їхні якість, того, що вони там омолоджують, зволожують під очима шкіру. Мені дуже подобається їхній ще охолоджувальний ефект, дуже допомагає для очей, коли вони втомлені. Тому патчі я беру, коли вони в мене закінчуються. Так, давайте далі. Далі я замовила зволожувальний очищувальний гель-мус подвійної дії La Roche-Posay чотириста мілілітрів шістсот тридцять дев'ять гривень. Звичайно, що я взяла б менший трішки літраж, особливо для тестування. Ну, іншого літража просто немає. Має вона ось такий вигляд. Даний засіб я дуже вже давно бачу в інших блогерів, в зарубіжних блогерів. Вони її дуже хвалять, дуже вона їм подобається. Ну, взагалі, все, що я брала від даного бренду, мені також воно дуже подобається, підходить. Воно без ароматизаторів, дуже Делікатно чи то очищує шкіру, чи то зволожує, ну, будь-які варіанти дуже класно впливають на шкіру. У мене є зараз умивалка, про те, що я говорила на початку відео, ту, що мені положили як подарунок. Вона мені дуже сподобалася. Там іде вона така більш як молочко схожа. Ну, гарна вона, делікатно вона очищує шкіру, невагома така, навіть невідчутна на шкірі. Тому я вирішила взяти ось це, бо мені потрібна умивалка. В мене була попереду дуже дешева, також непогана. Ну, не знаю, я дивилась, вона мені сподобалась, просто що трішки літраж завеликий, це надовго мені вистачить. Але знову ж таки буду тестувати, потім вам буду говорити. Далі я замовила парфумовану воду сімдесят п'ять мілілітрів, бренд Agimal, коштує на тисячу вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Це те, що я вам говорила на початку відео. Я нарешті замовила цю туалетну воду, має у нас такий вигляд. Ну тут уже плівку я зняла, бо мені було цікаво, що всередині. Дану парфумовану воду я самостійно не шукала. Колись мені Makeup положив пробника, він мені дуже сподобався. Я колись десь показувала, що дана туалетна вода дуже схожа з ароматом від українського бренду «Цукерка», дуже в них схожі аромати. Тому вирішила взяти в повноцінному розмірі. Звичайно, ціна не мала, але аромат дуже класний, провірений. Дуже мені подобається їхнє ось це фіолетове упакування. Тут ще назва самого аромату «Аристократ». Я так розумію, гарне упакування для подарунку, до речі. Тут ось таким чином відкривається дане упакування. Дуже гарно, презентабельно виглядає. І ось такий він на вигляд, таке незвичне упакування. Тут пластик, тут скло, ну і ось таким чином відкривається. Ну, сама вода дуже класний має аромат. Ноти я вам називати не буду, бо їх всі не пам'ятаю. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, ви перейдете, подивитесь, там повний опис головних нот ось цього аромату, другорядних і так далі, тому що розписую там більш професійніше, але аромат мені дуже сподобався. Правда, б я взяла п'ятдесят мілілітрів, ну тут сімдесят п'ять вже як є. Але все ж таки нарешті я її взяла, дуже він мені подобається, класний. Далі я замовила кондиціонер для волосся «Медова терапія». Коштує він чотириста тридцять сім гривень. І бренд має назву Daeng Jimeori, наскільки я так розумію. Це корейський засіб. Я довго вибирала собі кондиціонер для волосся, тому що у мене були вони, потім я робила перерву, у мене там маска-кондиціонер, ну пізніше за нього я вам розповім. Вирішила взяти ось цей, він мені, чесно кажучи, сподобався на вигляд, ось таким кольором активним. Плюс тут є мед. Мед я не завжди полюбляю в засобах, ну в засобах ось таких як кондиціонери, час від часу я буває беру, тому що я знаю, що мед дуже добре доглядає, зволожує, навіть у кремах, якщо він знаходиться для обличчя. Ну, вирішила взяти, тому що давно не брала, щоб в складі був саме мед. Тут буде зручне упакування.
Ну і, звичайно, тут він всередині такий доволі густуватий, напевно, буде білого кольору. Звичайно, буду тестити, потім вам буду щось говорити детальніше. Далі у нас залишилось два ще подарунки. Перший – це брошура з міні-засобами від бренду La Roche-Posay. Тут має вона ось такий вигляд, ця брошурка. Ну, це, скоріш за все, вже положив сам Makeup. Ось такий в нього вигляд цієї брошурки. Тут три різних буде пробника. Тут сироватка перша ось така, потім буде ем, також сироватка, тільки для корекції зморшок, ну і попередня для корекції зморшок, тільки тут інший трішечки в неї формат. І ще тут Age Correct, антивіковий сонцезахисний засіб для чутливої шкіри обличчя проти зморшок та пігментації. Ось цей третій. В принципі, ці всі засоби я бачила, знаю. Ну, звичайно, приємно, покористуюсь, подивлюся. Можливо, якщо буде щось цікаве, зроблю вам відгук на ці пробники. І останній подарунок – це бренд Merave. Тут зіграли роль, як завжди, певна нумерація певних засобів, які я замовляла. Це парфумований гель для душу тридцять мілілітрів. До речі, вже ложили мені ось такий, тільки трішечки інший був вид від Merave. Давайте ми його відкриємо. Тут такий цікавий аромат. Попереду також був трішечки в мене інший аромат. Зазвичай вони парфумовані в них аромати. Це український бренд Merave. Від нього я також багато вже чого брала. І гелі для душу у мене були. В принципі, непогані. Знову ж таки, протестую, подивлюсь, як він. Попередній був непоганий, гарний в нього аромат, непогано він очищує, тому ось такий подарунок. Так, у нас з вами все. Це все, що я замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці товари, перейдете, почитаєте. Я вам вдячна, що ви дивилися дане відео до кінця. Обов'язково залиште коментар під відео, свою вподобайку, підписку. Я буду дуже вам за це вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!